Рівноваги її кишечника є помічник. Корм Purina One by Fensis сприяє балансу бактерій у кишечнику та захисту його мікробіому. А коли кішка здорова всередині, вона сяє й зовні. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Чув, Алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Ми, українці, ще нічого так не любили, як меми про леопардів. Нічого так не чекали, як новини від іноземних партнерів. Нічому так не раділи, як постам про наші перемоги. Нічого так не цінували, як можливість ділитися почуттями без обмежень з безлімітом на застосунки в тарифах Джойс. Джойс. Безліміти на важливе. Разом ми зможемо. Vodafone. Особливий витвір зі Львова, ніби пшеничне поле, вкрите туманом. Та його протилежність, як темна ніч. Такі різні, але однаково особливі.
У будні об 11 про життя відомих людей.
Відверті історії
Вітаю вас, мої українці, мої друзі.
Що роблять знамениті українці,
В даному випадку, будь ласка, моя позиція.
аби в світі щодня говорили про Україну?
Саме на аукціонах близько 50 тисяч доларів.
Це просто обов'язок, який ти виконуєш. Всі роблять те, що треба.
Життя відомих людей. Новий сезон у будні об 11 на 1+1 Україна.
Біль ставить у незручне становище. Доларен гель. Доларен гель проти болю.
Сніданок наживо в прямому ефірі.
У головному ранковому шоу країни відкриваємо світ нових знань та актуальних тем.
Немає меж. Щось дивовижне.
Як змінилося життя
Про ціни, про продукти і про щастя.
Знайдемо всі відповіді
і зрозуміємо, що робити.
Разом.
Давайте починати.
Сніданок з 1+1. У будні з 7 ранку на 1+1 Україна. Дмитро Комаров розкриє таємниці.
Графік президента не знає ніхто.
Життя президента країни, що воює.
Нарада відбувається в підземному захищеному таємному сховищі.
Ексклюзивні моменти,
Потяг президента зупиняється не на звичайному вокзалі, а в секретному місці.
Я видав державну таємницю.
Які залишились за кадром.
Ворог може дізнатися, що тут президент.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». День президента. Прем'єра. У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.
Вечори документального кіно.
Ми, з їхньої точки зору, вигідні пункти знищення.
Тіні минулого нагадують нам, що історія повторюється для тих, хто її забуває.
Будемо розстрілювати, будемо саджати.
А їхнє майно і гроші забиратимуть. І зараз та сама схема.
Ми будемо чинити спротив.
Як українці вже 500 років
Сьогодні відкриваються нові деталі.
Ні, ну це неприйнятно.
Ми маємо це знати.
Просто фантастика.
протистоять імперії зла.
Говоріть голосно по-українськи.
Історії України. Відновлення правди. Дивіться щосуботи о 23:20 на 1+1 Україна.
Увага! Пожежна тривога!
Документальна драма.
Наше головне завдання — не допустити паніки. Усім ясно.
Інші не зможуть, а ти зможеш.
Нас почали групами випускати на дах.
Здавалося, що це була сплошна ніч. Світла не було. Наталочка.
Долі, розбиті Чорнобилем, розщеплені на атоми. Сьогодні о 22:50. Історії України. Відновлення.